ЕММАНУЕЛЬ ЛЕПЕТІ. У пошуках Отото. Чи знали ви, що в джунглях Амазонки маленькі індіанці не мають м'яких іграшок? Натомість у них є мавпочки. Пако мав наймилішу з-поміж усіх. Це була крихітна мавпочка, яка поміщалася на долоні, м'яка, немов клубочок вовни, з парою оченят, що сяяли, як перлинки, і крихітними пальчиками, не більшими за гілочки. Мавпеня звали Отото. Цілими днями Отото сидів на плечі чи на голові свого господаря і вишукував комашок. Він був такий кумедний. Пако дуже любив його і не міг без нього обійтися. Надто коли засинав увечері в гамаку, а мавпи-ревуни галасували в лісі, жаби співали біля великої річки, а ягуар сновигав довкола. Тоді Пако заривався носом у хутро Отото, притискав його до себе й забував про всі небезпеки джунглів. Але однієї ночі Пако прокинувся й одразу зрозумів, що щось не так. Отото зник. Пако тихенько встав. Отото! Кілька разів погукав він, сподіваючись, що його маленька мавпочка скоро повернеться до нього на руки. Але Отото не з'явився. Пако здригнувся. Якщо Отото вийшов уночі сам, з ним таким крихітним могло статися щось лихе. Маленький індіанець був дуже наляканий, але страх ніколи більше не побачити Отото був сильнішим. Пако наважився вийти на двір. На березі великої річки світив місяць, круглий і жовтий, як шматочок ананаса, що його мати щоранку різала для нього. Це заспокоїло Пако. Він ступав маленькими обережними кроками вздовж берега, спритно прослизаючи між корінням дерев. Крихітні, різнокольорові жабки виблискували, мов коштовності. Пако знав, що їх не можна чіпати. Але дивитися на них безпечно, еге ж? А ще Пако помітив, що коли він наближався до жабок, вони тікали. «Може, вони бояться мене?» – запитав він уголос. Скрізь було тихо. Навіть мавпи-ревуни, втомившись кричати, поснули. Раптом Пако почув шелест у листі. Невже це ягуар? Але ні, це був бешкетник Отото. Пако знову покликав його, і цього разу його маленька мавпочка повернулася й сіла йому на плече. У глибині джунглів заревів ягуар. Пако зрозумів, що звір далеко і не полює тут.
Можливо, він теж боїться мене, припустив хлопчик. Хай там як, але я знаю, що він боїться мого тата, бо я бачив, як він тікав від нього. Заспокоївшись, Пако сів милуватися відблисками місяця на воді в компанії свого друга Отото. А тоді повернувся до гамака, стискаючи в руках мавпочку. Він умостився і, злегка погойдуючись, прошепотів. «Дякую, Отото. Завдяки тобі я більше ніколи не боятимуся ночі. Я вже майже дорослий». Маленька мавпочка притулилася до його шиї, що її мовою означало: «Так, але це не означає, що ми недостатньо малі, щоб не потребувати одне одного». І вони вдвох заснули, затишно й тепло, глибоко в джунглях Амазонки.